Вітаю наживо в ефірі марафону. Отож, наскільки активно миколаївці здають кров?
Вітаю. Миколаївці продовжують здавати кров, але, за словами Євгена Попова, звичайно, ця активність кілька разів менша, ніж та, яка була на початку повномасштабної війни. І, власне, тим не менш, серед донорів побільшала кількість жінок. З однією з них ми сьогодні змогли поспілкуватися.
Я сьогодні здаю перший раз. І я просто така людина, завжди хочеться робити якісь добрі діла. І ну, думаю, так почну хоч чимось допомагати. Може, дай Бог, моя кров комусь стане в нагоді і може комусь, дай Бог, спасе життя.
Нині, якщо говорити про кількість охочих поділитися кров'ю, то вона має хвилеподібну таку динаміку, але для того, щоб залучити якомога більшу кількість донорів, в центрі переливання крові подекуди проводять різні заходи, де розігруються кружки, різноманітні призи, там на кшталт павербанка або наушників, щоб зацікавити людей, знову ж таки, і залучити до цієї благої справи. І якщо говорити про найдефіцитніші групи крові, то це негативні на даний момент. Якщо точніше, то перша і четверта групи крові. Про це також повідомив завідувач відділу комплектування донорських кадрів Євген Попов.
У нинішніх умовах, на жаль, тих, які є у нас в країні, потрібні всі групи крові без виключення у необмеженій кількості. Миколаївська обласна станція переливання крові – це єдина станція, яка працює кожен день без вихідних і свят з початку війни. Тобто, якщо субота, неділя, вам зручно, будь ласка, приходьте до нас здавати кров.
А працює станція переливання крові з 8 до 13. І, власне, також варто сказати, що допомагає сусідній Херсонщині, де місцеві потерпають майже щодня від російських обстрілів. І маємо також закцентувати увагу на тому, що здавати кров можуть усі повнолітні з вагою від 50, подекуди від 55 кілограмів, які не мають медичних протипоказань і, зрозуміло, які дотримувалися дієти. Ну, там, наприклад, за добу не вживали ніяких молочних продуктів, копченого, там, соленого. Також за 48 годин до кровоздачі рекомендується не вживати алкоголь. Знову ж таки, є й інші протипоказання, там, наприклад, щодо пірсингу, щодо вагітності і так далі. І кожен, хто хоче здавати кров, має з ними ознайомитись для того, щоб їхня кров пішла за призначенням, оскільки в іншому випадку вона буде, ну, просто неліквідною.
Дякуємо, Назарію. Назарій Рубаняк, наш кореспондент з Миколаєва, розповідав про донорство крові у області.